Радий вас бачити. Я хочу пороздумувати над уривком з Колосян, третій розділ. Уривок називається «Усе робіть у Господнє ім'я». Це дуже важливо мати Господа сьогодні, в цей час, в цей момент. Якщо ми не маємо Господа, ми не маємо надії. Дуже просто. Якщо ми не маємо Господа, ми не маємо майбутнього. У нас немає вічності. Брат нагадав тільки що. Нам світить тільки місце вічних страждань. Давати відповідь за свої вчинки, за те, що ми робили в тілі. На жаль, багато людей сьогодні зневірились, зарозуміли, занепали духом. І це все наслідки гріха. Тому що такі речі, вони нас не наближають до Бога. Вони нас наближають, як тільки що було згадано, до місця вічних страждань. А Слово Боже, воно бажає нас збудувати, зміцнити, утвердити. Господь бажає через своє Слово нас провадити до вічності, яку Він заробив на хресті Голгофи для кожної людини. До місця вічних приємностей. Сьогодні не так багато приємностей в цьому світі. І Бог це знає. І Бог хоче майбутнє зовсім інше для нас. Наслідок гріха – це падіння людини. Ми бачимо сьогодні в світі це падіння. Кожен Божий день. В Україні, в Росії, в Ізраїлі, в Африці. Будь-де. Гріхопадіння людини.
Людина говорить певні речі, але правди в них нема. Людина дає обіцянку, але не дотримує її. Людина каже, ось ми там намагаємось зробити щось добре, але з того доброго нічого доброго не виходить. Виходить на зло. Це все наслідки гріха. Якщо би людина перебувала в Бозі, перебувала в Його Слові, якщо би людина згідно Євангелія мала страх Божий, вона би жила зовсім інакше життя. Вона би знала, що вона має відповідальність не просто перед подібними собі, але що одного дня, що дуже важливо, коли це земне життя закінчиться, вона обов'язково даватиме відповідь перед Богом. І тоді життя людини би йшло зовсім іншим чином. Не було б у нас війни, корупції, ненависті, зла. Багатьох речей би не було. Якщо би людина перебувала в Слові Божому, якщо би вона приймала цю любов Божу, якщо би вона тішилась стосунками з Богом, вона би жила зовсім інакше життя. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, з п'ятого вірша, перепрошую, що вона ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Давайте зупинимось на хвилинку. Ми прочитали п'ять віршів. Скільки багато для нас. Не робіть цього. Відкиньте це. Покайтесь в цьому. Це Бог, Божі слова. Божі слова до тих, хто каже, що вони християни. Божі слова до тих, хто ніколи, може, не думав, що він християнин. Бог звертається до кожної людини сьогодні і каже: умертвіть ваші земні члени.
Ваші гріховні дії, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, вони ідолослужіння. Гнів Божий приходить на них, за них, на неслухняних. Багато людей кажуть, то, що сьогодні відбувається, то так. Гнів Божий приходить на кожну людину за непослух. За всі ті речі, які люди чинять і думають, що це правильно. Більше скажу. Роблять, і в Слові Божому написано, похваляють те, що проти Бога. І думають, що Бог не зверне на це увагу, або не думають про Боже покарання. Гнів Божий приходить за них на неслухняних. До тих, хто трошки мислить, хто бажає змінитись, хто бажає провести вічність з Господом, тут написано, ви також з того світу, ви також ходили поміж ними, ви також потішали і допускали ці речі, робили їх, жили між ними. Тепер же, почувши, коли Бог звертається через Слово Своє, коли ви знаєте, що Бог осміяний бути не може, бо так Біблія пише, бо Він буде карати за це, відкиньте і ви все оте. Гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Тобто до того, як ви почули про Христа. До того, як ви усвідомили, що ви грішні перед Богом. До того, як ви спробували, що Господь добрий до вас. Господь обіцяв, якщо ви ці речі відкинете, якщо ви будете жалкувати, якщо ви навернетесь, Він вас простить. Це зі слова Його. Якщо ви відкинули стародавню людину з її вчинками та зодягнулись в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Для пізнання Бога відновлюється нова людина, нове життя, нове місце призначення не тут, а там. Якщо ви пізнали Христа, якщо ви почули про Його спасіння, якщо ви хочете одного дня бути з Ним в небі.
Де нема ні Гелена, ні Юдея, обрізання, необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та в усьому Христос. Бо немає іншого ймення під небом, даного людям, що ним би спастися ми мали. Ісус Христос. Ви чули брата? Він зробив все для того, щоб вас і мене примирити з святим Богом. Для того, щоб відкрити сліпим очі, а грішників примирити з Богом, духовно павших підняти і оживити, щоб ми мали вічне життя і прощення наших провин. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Тяжко, але ми маємо прагнути. Бог не каже миттєво. Він дуже добре знає, ми миттєво не можемо змінитися. Але Він каже, зодягніться, зодягніться. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Подумайте над тим. До того, як я став християнином, скільки я всього зробив проти Бога. Але Господь каже, в Христі творіння нове. Все старе минуло. Любіть брата свого, любіть сестру свою. Господь їм так само простив, як і вам. Може, вони менше мали гріхів, ніж ви. Але якщо вони приходять до Христа, так само прощені, як і ви. Так само створіння нове. Дитина Божа. Нове творіння в Ісусі Христі. Терпіть один одному, як і Христос простив, так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якої були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Всі в одному тілі, в тілі Христа.
Не тільки ми тут зібрані, по всьому лицю землі. Всі в тілі Христа. Всі в новій будові Божого храму, де кожен з нас буде цеглинкою в тому вічному храмі, який Бог будує. І сьогодні Він шукає, і сьогодні Він кличе, і сьогодні Він пропонує. Прийдіть і майте мир. Вдячними будьте. А далі він пише Слово Христове. Не якісь мудрі речі зі світу. Слово Христове. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Незмінний. Слово Христове незмінне. Господь каже, прийдіть і будемо вітатися. Прийдіть, аби тільки ви мали бажання. Прийдіть, і я дам вам нове життя. Прийдіть і посядьте вічні домівки. В іншому місці написано, але як він прийде, чи знайде віру. Це дуже важливо. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Не просто почув і пішов. Не просто послухав, а так добре. Ні. У всякій премудрості. Нехай буде згідно Слова Божого. Навчайте та напоумляйте самих себе. Саме для того це зібрання. Вчитися зі Слова Божого, перебувати в ньому. Навчатися, брати для себе щось нове, ставати кращим, ставати досконалішим, ставати більш люблячим, добрішим, милосерднішим, ставати подібним Христові. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни і духовні пісні. Коли здається все чорним, тут, для Бога. Господь то мій пастир, а в недостатку не буду. І навіть якщо піду долиною смертної темряви, навіть якщо загину сьогодні, Він обіцяв, і я ніколи тебе не залишу і не покину. Ти мій навіки.
І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Якщо ви спробували Господа, що добрий Він до вас, а Він добрий, бо на сьогоднішній день багатьом було відказано жити вже на цій землі, сидіти в цьому залі, у Львові, тут, в інших містах. Не тому, що вони гірші за нас. Їм було відказано. А ми, бачите, сьогодні тут. Бог добрий до нас. Дуже добрий. Кожен з нас має одяг, кожен з нас їв щось. Ми маємо родини і можемо продовжувати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Апостоли, коли з Господом були на горі, що вони казали? Добре бути нам тут. Потішайте себе тим самим. Сьогодні, зараз, коли все на дворі не так тепло, яскраво і добре. Дякуйте Господу. Усе робіть, що тільки робите словом чи ділом для прославлення Господа. Сьогодні ми ще маємо благодать. Благодать – це незаслужена річ. Незаслужена. Бо ми б її ніколи не могли заслужити в Бога. Бо ми є грішники по натурі. І не чекаючи на наше покаяння, Він перший зробив крок назустріч нам на хресті Голгофи. Він перший пропонує руку. Кожному. Тоді і сьогодні. Якщо доживемо до завтра, його рука продовжує бути протягнута. Прийдіть і майте мир. Прийдіть, покайтесь і майте вічне життя. Складіть свої гріхи до Христа Голгофи. Ціна заплачена, спасіння пропонується.
Але як Він прийде, чи Він знайде віру? Чи хочете ви вірити в те, що Він вчинив заради вас? Чи хочете ви мати вічне життя? Чи хочете ви мати мир з Богом через Ісуса Христа? Якщо так, усе робіть у Господнє ім'я. Відкиньте ті речі, в яких ви жили. Намагайтеся стати новою людиною. Тут все описано. Це Божі слова, це не людські слова. Це Божа інструкція, як мати мир з Богом, як жити для Бога, як жити в Його присутності, як мати вічні стосунки з Ним. Усе робіть у Господнє ім'я. Приємно було бути з вами. Приємний час. Не такий приємний, як події відбуваються, але завжди приємний час бути тут. Господь обіцяв ніколи, чуєте, ніколи вас не залишу і не покину. Щоб там, де я, були й ви. Тому потішайте себе псалмами, гімнами, Словом Божим. Він любить нас. Він довів це на хресті Голгофи. Він не чекав, коли ми дамо відповідь. Він перший зробив крок. Він перший вчинив дію. Він перший полюбив нас. І сьогодні його любов триває. Його обійми відкриті, його рука протягнута. Прийдіть і майте мир. Мир. Господь сказав, не такий мир, як пропонує вам світ. Зовсім інший мир пропонує вам. Вічне життя. Що би не сталося тут, вічне життя там. Для наших душ. Тому нехай Господь благословить всіх нас в цей нелегкий час. Дасть нам мир, спокій і терпіння, звичайно. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса. Дякуючи через Нього Богові Отцеві. Давайте подякуємо.